Вітаю, мене звати Богдан Ярошинський, і це проєкт «Поговоримо про». Ми стартуємо, починаємо. І сьогодні в мене в гостях неймовірно цікава людина. Це співак, лідер гурту «Коло ФрАнка» Ігор Воєвуцький. В двадцять один рік ти почав підкорювати наш український шоу-бізнес. Ти почав створювати своє ім'я і почав створювати собі якісь напрацювання. Але, напевно, кожен з нас знає, кожен глядач, що світ шоу-бізнесу, він є жорстким. І які, от, з якими ти першими такими перешкодами зіткнувся на шляху саме створення себе як артиста?
Ну, ти знаєш, я насправді е, перші перешкоди, я їх просто не бачив. Я потім почав розуміти, з якими я перешкодами зіштовхнувся і які я перешкоди не, не проаналізував і не звернув на них увагу. Це насамперед це такі перші психологічні перешкоди, коли ти, в тебе дуже великий, просто астрономічний стрибок від звичайного хлопця-студента до е, популярного, популярної людини, яку знає, ну, реально вся країна. Я не міг пройти по, по місту Житомиру. І це були насправді перші такі моменти, які я не зміг, ну, скажімо так, можливо, перебороти, не зміг адекватно вийти з цього, з цього стану або адекватно, правильно з ним, ним скористатися. І е, я впевнений, всі, хто е, роблять такі квантові стрибки знизу вгору, е, це дуже складно, дуже складно утриматись і не, не захворіти тою зірковою хворобою, не захворіти е, ну, такою зверхністю.
Ти захворів на той момент цієї хвороби?
Я це зрозумів трішки пізніше. Так, тому що е- і це зрозумів, насправді, насправді, слава Богу, я це зрозумів не так, ну, не так довго у мене це тривало, там, буквально, буквально до першого якогось такого падіння в, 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 серйозного в житті.
Давай згадай свій ранок, коли ти відкриваєш очі, прокидаєшся, і ти розумієш, що ось так, ось воно є популярність, є впізнаваність, Що ти зробив е, найпершим, коли ти зрозумів, що ось-ось почався твій тернистий шлях, але уже як відомої людини?
Ну, по-перше, я точно не, на цей шлях не дивився як на, на тернистий шлях. Точно. Для мене це було, ну, задоволення, це був кайф, це було щось, щось нове, і якраз той період життя ти сприймаєш щось нове як, як якісь е, пригоди, е, казка, ну, якийсь драйв, такий рок-н-рол. Ти це, це не сприймаєш, що там може бути щось негативне, чи щось там страшне тебе чекає. Ти сприймаєш це як класну пригоду.
І ти вирішив одразу, що е, ти почнеш свій зірковий шлях саме із гурту. Чому ти не розглядав варіанти як сольного виконавця?
Тут, напевно, зіграла більш е, особистість Юри Нікітіна, напевно, тому що я більш про нього знав, я знав, що це продюсер, я побачив той офіс, я побачив, е, е, знову ж таки, і афіші, і артисти, з якими він співпрацює, успішні артисти, легендарні артисти, навіть вже на той час. Е, і я якби відчув впевненість, і особливо після розмови з ним, він такий ще, він такий ще психолог Юра, дуже якісний, а, а ми молоді, там не, не тьосані, приїхали такі пацани. І він дуже після в кінці нашої розмови, коли він розказав, що він хоче робити, як це, як, як буде виглядати гурт, як, як він бачить, як ми бачимо, ми спілкувалися про цей гурт. Він сказав, що ви розумієте, хлопці, якщо це була така фраза дуже важлива для мене, яка зіграла велику важливу роль в прийнятті рішення, скаже, що якщо у нас вже не вийде щось зробити, то навряд чи хтось зможе зробити щось якісь, якісніше з вами. Тому подумайте там з контрактами і так далі. Я зрозумів, що ну, дійсно, що це топовий продюсер на той час.
Ну і ми, напевно, дійшли до цього найголовнішого питання.
Так.
Ем, коли ти вирішив іти з гурту «Авіатор» і чому, е, як соліст, е, ти вирішив е, піти на цей крок?
Е, Крок був складний. Ну, це, це теж є такий момент, коли в будь-якого бренду, будь-якого гурту ми ж всі в ньому ростемо, і так само ростемо як духовно, творчо, своїми, своїми цінностями кожен, своїм баченням майбутнього. І ми як особистості ми ростемо.
І коли три сильні особистості в одному, в одному місці знаходяться, дуже важко, ну, знову ж таки, це досвід. Насправді, я, я думаю, якби це було зараз, ми, ми, ми б краще домовились, напевно. Коли три, три потужні особистості і творчі особистості разом в одному, в одному місці, в одному вакуумі знаходяться, і кожен вже своїм уявленням, як має бути, своїм уявленням, повторюсь, майбутнього, дуже важко було вживатися. Не в плані там сварок, чи там якихось там непорозумінь, чи там недовір, а в плані кожен, кожен хотів чогось свого.
Я тобі скажу чесно, із моменту, коли ти залишив гурт, я більше, до моменту створення нового гурту, я більше про тебе не знаю нічого. Де ти е, загубився і де ти пропав у той момент?
Угу. Е, я почав будувати свою сольну кар'єру. Ми зробили, я знову ж таки зібрав команду, це ж не так просто робиться, там не за, не за тиждень, не за два. Зібрав, зібрав команду, знайшов, до речі, інвестора. Мене підтримали люди, друзі, і, до речі, інвестор був теж із Житомира. Ось, ми зробили проект, ми прописали, ну, там, цілий, е, як це правильно сказати, брендбук. Ну, ми вирішили просто підійти до, до, до цього максимально професійно, з мінімальними ризиками для вкладення коштів. Ми вивчили ринок, вивчили, куди будемо, в яку нішу заходити, хто у нас ті ніші конкуренти. Ну, типу, все, все пропрацювали, на це виділили і витратили, ну, досить немалі кошти. Все це зробили. Тільки зробили невеличкий старт, коли ми концертну програму створили, склали, написали. Зробили перші, перші вже такі потужні кроки. Навіть я б сказав, не кроки, а крок. Перший крок, і зразу, відразу почалася, почався ковід, і все просто позупинялося. Я просто пам'ятаю той момент, коли абсолютно все, що відбувається в культурі, в шоу-бізнесі, все зупинилося. А у мене саме старт.
І давай поговоримо про цю страшну сторінку в житті кожного, і я точно впевнений, що і в твоєму житті також. Ось впізнаваність, популярність. В будь-якому випадку, де впізнаваність, популярність, там великі кошти, гроші, фанати, прихильники. Яскраве життя, яке сьогодні вирує. двадцять четвертого лютого ти прокидаєшся і розумієш, що війна. Які твої перші дії?
Коли о п'ятій ранку я почув, будучи в Києві з сім'єю, в мене вагітна дружина, донька, мама тоді була в Києві з нами. І коли почули, почули вибухи, ну, спочатку думав, там ну, ну, це щось, щось нереальне, mm-hmm. можливо, почулося. І тоді був, почався, ну, ну, дійсно трохи страх, страх не за себе, страх за, за сім'ю і за, ну, дружина вагітна, її скоро народжувати. І я кажу, я зараз тоді поїду, ще машини, в нас дві машини і, і на жодній, жодна не заправлена до повного баку, якби не готувалися взагалі. Поїду, кажу, заправлю машину і будемо їхати на Житомир. Я виїхати з Ж К, а не можу там. Затори, всі, у всіх паніка, всі вже виїжджають, вже там всі, це я виїхав вісім ранку, всі заправки пусті. Ось, і я чотири чи п'ять годин шукав заправку, заправив машину, але виїхати так і не зміг. І на наступний день <clears throat> вибухи, пам'ятаю, все ближче, ближче. І ми як ну, сидимо і не знаємо, не знаємо, що робити.
І саме в цей час
Та, ага, про, про творчість ви запитали, та.
ти, ти не розгубився, ти не злякався. Е, розгубився?
Слухай, ну насправді розгубився, злякався, так.
Ну, але не, не так давно, я не знаю, коли вийде цей випуск, але на сьогоднішній момент не так давно в телецентрі був представлений, як це правильно назвати, кіноспектакль, музичний кіноспектакль «Коло ФрАнка».
А, музичний кіноспектакль. Так.
І тим самим ти анонсував, оголосив про старт свого е, нового гурту «Коло ФрАнка».
Так, так.
Яка ідея створення і чому саме ось у воєнний час ти вирішив донести цю місію?
Один з моїх е, гарних е, друзів, відомий композитор український Олександр Яшин, він, е, на жаль, є інвалідом другої групи, і він на Сході був, і, і Саша, брат мій, теж його, ми добре товаришуємо. І Саша мені каже, можливо, Яшина заберемо до нас десь, тут знайдемо якийсь прихисток, тому що ну, нервувати не можна, у нього там праця на серці.
Ось, і я позвонив Саші, кажу: Саш, давай приїжджай, можливо, до нас в Житомир. У нас теж тут губою, але все одно це не, не так близько до, до Сходу, там у вас більш активні дії. І ми десь знайдемо, де тобі жити. Він спочатку відмовлявся, але потім каже, мені тільки треба з сином приїхати. Ось, ми його взяли, взяли до нас, там жив спочатку моєї тітки, потім моїх батьків, там, в одного мого друга товариша, музиканта. Ось, і це в цей період, коли він ще жив спочатку моєї тітки, це якраз в селі, де, де були, жили мої покійні дідусь з бабусею, звідки вони родом, звідки родом мій батько. Він жив в одній, в одній з хат зі своїм сином. А я до нього приїздив, там, привозив харчування, ліки, які міг. Ось. І в один, в один з вечорів, коли ми там спілкувалися на тему війни, на тему, що відбувається, дивилися новини в Фейсбуці, дивилися фото і емоції людей, які пережили ту саму Бучу, Ірпінь. Ось, і ми це все переживали, говорили про це. І в один із вечорів просто прийшла ідея, навіть не ідея, а бажання, бажання бути корисним не тільки як військовий, що я розумію, що я військовий насправді непоганий, але це не, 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 та, не та місія, яка і не то, що міг би я зробити, будучи більш корисним країні в цей час. І ми вирішили під час розмови, під час розмови вирішили написати альбом пісень на вірші наших українських класиків, знову ж таки спілкуючись про українську культуру, спілкуючись про наших людей, про наші покоління людей, які жили в часи постійного
Пригнічення.
цькування, пригнічення. Ми зняли кілька, ми зняли короткометражний фільм, подали заявку в Міністерство молоді та спорту. Там є такий відділ патріотичного виховання, ми подали заявку і виграли грант. Гроші, звичайно, невеликі, але так як ми були дуже, дуже ну, зацікавлені, дуже пропитані цією ідеєю. Цією, це для нас була місія, не заробіток, а зробити щось корисне, вписати свої прізвища, прізвища своїх родин в історію, бути частиною цієї історії, яка твориться. Я поїхав ще до Києва, зібрав ще велику команду і режисера, який так само сподобалась просто ця ідея, який захотів це, це реалізувати. Оператори, шість чоловік операторів, актори, всі працювали безкоштовно, всі, абсолютно. Тому що ці гроші, це все пішло просто на адміністративні моменти, на оренду обладнання, на постпродакшн і так далі. От, всі працювали просто безкоштовно для того, щоб реалізувати цей проєкт. Ми зняли короткометражний фільм. Ми в цьому фільмі зняли чотири ролики з чотирма піснями. В одній з пісень, до речі, я запросив ще наш легендарний хор Орея, солістів, чотирьох солістів. Вони записали разом зі мною пісню дуже класно «Повій вітер на Україну» на вірші Степана Руданського. Ось. І ми презентували другого листопада цього року, ми презентували в телецентрі. Це була моя просто мрія. Так як цей проект придумувався, писався в Житомирі. Мене дуже підтримував Житомир і, і люди, і мої родичі, і мене, до речі, підтримувало і управління культури Житомира.
Що ти плануєш робити далі і які в тебе плани на цей дві тисячі двадцять четвертий рік?
сімнадцятого січня буде перший мій публічний виступ гурту «Коло ФрАнка». Це буде відбуватися на радіо Байрактара. Там буде онлайн-концерт. Вони роблять такі концерти, такі концерти там різних артистів. Це буде у нас, у нас буде презентація нашого гурту. Будуть запрошені гості, військові. Це буде наш перший такий виступ і, і розмова е, на широкий загал.
На широкий загал.
Так. Потім буде ще декілька радіостанцій. Ми плануємо разом з компанією Tower Media плануємо рухатись далі більш потужно і широко. Зараз цей проект іде абсолютно без фінансового, фінансового вливання. Він іде абсолютно, абсолютно на, на бажанні людей навколо мене, на бажанні людей щось робити, навіть не щось, а робити те, що ми робимо, на ентузіазмі людей, на, на тому, що люди хочуть бути корисними, хочуть знову ж таки війти в історію, тому що, повторюсь, ми живемо в історичний час і дуже важливий час для країни, для нашої нації. Компанія, з якою ми підписали контракт, Так само дають просто свої ресурси для нас, ресурси не фінансові, а медійні. Тобто результати, я думаю, будуть від глядача тоді, коли більш широкий загал послухає, почує пісні, почує нашу ідею, побачить нашу ідею. І е, ще одна з дуже важливих ідей, ми всі ці пісні, які ми зараз пишемо, ми хочемо, щоб вони, будемо робити все, щоб вони стали народними піснями.
Я бажаю тобі успіхів у цьому новому дві тисячі двадцять четвертому році.
Дякую.
Нехай е, всі твої плани, мрії і ідеї е, якомога швидше реалізуються. І нехай Коло ФрАнка е, вийде на дуже-дуже-дуже високий рівень. Ніколи не бійтеся закривати стару сторінку, адже на зміну старому завжди приходить щось нове, глибше і краще.
Дякую.
З нами був Ігор Воєвуцький, співак, лідер гурту «Коло ФрАнка». Дякую тобі.
Дякую величезне.